Моя цьогорічна підбірка читанки до Геловіну. Тільки не забувайте, що мої літературні смаки такі ж галімі, як ця перука з Аврори. За вайбами мікс мультику Коко та серіалу «Мертві хлопці детектив». Атмосфера мексиканського Дня мертвих та всякої паранормальщини. Студентський романтезі в антуражі магічної академії. Головна героїня вся така принцесочка білявка в рожевому. Але несподівано замість козирних сил суперцілительки в неї прокидається сила банші. Сафічний містичний детективчик з офігенним зрізиком. Вищий навчальний заклад в будівлі покинутого монастиря, де колись з вежі вистрибнула черниця. І тепер різні дівчата також стрибають з вежі. Продовження книги «Дев'ятий дім». Таємні окультні студентські товариства на території Єльського університету. Атмосфера осені, похмурості та депресняка на максимумі. Планую читати наступним. Обіцяють готічну містику в старовинному маєтку. І типу як любовну лінію. Польське фентезі, яке виходило в Аса ще коли я сама там виходила зі своїм «Крук та чорний метелик». Купила ще коли виходив третій крук і нарешті сяду читати. І по манзі планую читати «Темного дворецького». П'ятий та шостий томи, бо попередній вже прочитала. Ну і на фінал саме офігенне. Книжка про пекло, де смажать дохлу рню. Головна героїня опиняється в пеклі, їй там пропонують попрацювати замість диявола. Авторка я, тому це в мене можна купити з автографом, пишіть в приват. А ще в подарунок до цієї книжки йде отака от офігенна закладиночка. Дякую, що подивилися, атмосферних читань вам до Геловіну. Огляди на те, що я вже читала, є в моєму інстаграмі, і там вже будуть огляди на те, що я потім прочитаю.